Усі ми так чи інакше чули історію Джека Різника, але якщо я скажу, що ніякого Джека Різника взагалі ніколи не існувало, або що творець готелю смерті Генрі Говард Голмс і Джек Різник одна і та сама людина. Спершу розглянемо серію злочинів, а після розберемо теорії змови, міфи та легенди навколо маніяка, що орудував у Лондоні у другій половині тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Попереджу, для об'єктивної оцінки треба додивитись це відео, тим паче в кінці я розкажу, хто саме на вулицях Лондону чинив ці страшні злочини, плюс там буде розіграш. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ну а почнемо ми з самого початку.
Turned to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Уявіть собі жінку, яка йде темною вулицею Лондона, навколо ані душі, лише тьмяне світло ліхтарів. Вона чує кроки, кроки постаті в плащі, що невмолимо наближається. Коли жінка озирається, руки нападника міцно стискають її шию. Вона втрачає свідомість. Чоловік у плащі присідає над нею, витягаючи гострий, як скальпель, ніж. Понівечене тіло сорокатрьохрічної Мері Енн Ніколс знайдуть через декілька годин після нападу на вулиці Бакс-Роу приблизно о третій сорок ранку в п'ятницю тридцять першого серпня. Першою версією поліції стало пограбування однією з місцевих банд. Проте поліцейські звернули увагу на одну відмінність – надмірна жорстокість, яка не властива вуличним злочинцям Лондону. Але за чотири місяці до цього місцеві бандюки напали, зґвалт, цензура, тували та пограбували Емму Елізабет Сміт. Від отриманих травм вона розлучилася із життям на наступний день, але встигла дати свідчення поліцейським. Із тих свідчень нам відомо, що на неї напало двоє або троє чоловіків. Один з них був підлітком. Тому поліцейські працювали саме в цьому напрямку. Для кращого розуміння, ця і наступні жертви були знайдені в межах сумнозвісного та бідного району Іст-Енд в радіусі півтора кілометри одна від одної. Мешканцями цього району були переважно євреї та росіяни, що мігрували в пошуках кращого життя. Окрім цього, в Іст-Енді знаходились сотні, якщо не тисячі борделів та нічліжок, де надавалися відповідні послуги. Минає один тиждень. восьмого вересня біля задніх дверей цього будинку приблизно о шостій годині ранку було виявлено тіло сорокасемирічної Енні Чепмен. Так само, як і в першому випадку, тіло було сильно понівечено, деяких органів бракувало.
Через правила платформи я не можу розповісти про це, тому детальний опис та навіть фотографії без цензури ти знайдеш в моєму телеграм-каналі. Після допиту імовірних свідків поліцейським вдалося встановити, що о пів на шостій ранку Енні Чепмен бачила у компанії невідомого темноволосого чоловіка у довгому чорному пальті. На голові того чоловіка був отакий капелюх, як ви зараз бачите на екрані. Слідчі намагалися, якщо можна так сказати, вивчити спосіб вчинення злочину та особливості його виконання, щоб встановити певні зв'язки або спільні риси із попередніми випадками. Це було ноу-хау. Для контексту, сто тридцять років тому термін «серійний вбивця» ще навіть не був придуманий. В тогочасному Лондоні більшість убивств здійснювалися вуличними бандами або унаслідок домашнього насильства. Окрім цього, судово-медичне розслідування майже не проводилося, за винятком експертизи, щоб встановити причину смерті. До введення дактилоскопії, простіше кажучи, відбитків пальців, залишається ще сім років. Про аналіз Д Н К я взагалі мовчу. Коротше кажучи, це фактично перший випадок в світовій історії, коли поліція зіткнулася із завданням виявлення серійного вбивці. Я не кажу, що серійників до цього не було, але їх просто ніхто ніколи не шукав. І кожен кейс розглядався як окремий злочин окремої людини. Розслідування проводилось відділом кримінальних розслідувань лондонської поліції на чолі із інспектором-детективом Едмундом Рейдом. Мені навіть страшно уявити, з яким викликом вони стикнулися, оскільки у поліцейських було небагато варіантів спіймати злодія. Якщо зловмисник не залишив на місці події особисту річ, яку можна було відстежити, у поліції залишалося дуже мало шансів виявити потрібну особу. Звісно, є ще два варіанти: або по гарячих слідах чи безпосередньо під час скоєння злочину, або старий добрий допит свідків. Метод, який важко назвати надійним. Про це ми ще поговоримо. Що ми маємо зараз? Поліція вважає, що маніяком може бути м'ясник або з більшою вірогідністю хірург чи медик, оскільки жертви були доволі вправно, вибачте за це слово, пошматовані, що свідчить про те, що вбивця має знання про людську анатомію. Місцеві мешканці підхопили цю інфу і пліткували про якогось хворого на голову психопата у шкіряному фартуху, який вдень рубить м'ясо у м'ясній лавці, а ввечері поодиноких жінок. Найцікавіше попереду. Вбивця надіслав кілька листів до поліції Лондона, у яких насміхався з офіцерів та припускав майбутні епізоди своєї серії. Наприклад, двадцять сьомого вересня журналісти Central Press отримали листа, відомого сьогодні під назвою «Дорогий бос». Через два дні вони передали листа поліції Скотланд-Ярду. Давайте послухаємо.
Дорогий босе, я постійно чую, що поліція вже спіймала мене, але поки що вам не вдається це зробити. Я сміюся, коли вони з таким розумним виглядом говорять про те, що вони на правильному шляху. Жарт про шкіряний фартух мене просто розлютив. Я зациклився на шльондрах і не перестану їх шматувати, поки мене не візьмуть. Остання робота була чудова. Я не дав дамі навіть пискнути, як вони мене тепер спіймають. Я люблю свою роботу і хочу її продовжити. Скоро ви почуєте про мене з моїми кумедними маленькими іграми. Я зберіг трохи справжнього червоного чорнила в пляшці з-під імбирного пива, щоб писати. Але воно застигло як клей, і я не можу його використати. Сподіваюсь, червоне чорнило достатньо придатне. <laughs> Наступне, що я зроблю, я відріжу дамам вуха і відправлю в поліцію. Просто для сміху. Розумієте? Притримаю цей лист у себе, поки трохи попрацюю, а потім надішлю його вам. Мій ніж такий гарний і гострий, що я хочу приступити до роботи негайно, як тільки випаде нагода. Щастя тобі! З повагою, твій Джек Різник.
З цього моменту лиходій став відомим під ім'ям Джек Різник. На наступний день, тридцятого вересня, знайдуть одразу два тіла – сорокап'ятирічної Елізабет Страйт та сорокашестирічної Кетрін Еддоус. Перш ніж ми перейдемо до подробиць, у мене є для вас справжній скарб, що не тільки розважить вас, але і викличе хвилю емоцій, може навіть засмутить. Але безумовно подарує нове розуміння того, що деякі ваші проблеми не такі страшні, якими здаються на перший погляд.
Отже, мій чоловік має схильність мочитися на себе в громадських місцях.
Сьогодні моя особиста рекомендація – ламповий YouTube канал «Настя розкаже», де авторка перекладає та озвучує реальні історії справжніх людей з Reddit. Кожне відео – це подорож у життя різних особистостей, де проблеми об'єднуються в одну тему, як щось звичайне життєве, типу повернення до колишнього хлопця, так і те, чого ви точно не очікуєте.
Звинуватив мене в тому, що я навмисно оголився, і вказав, що я погрожував зробити це раніше. Тут людині треба, бляха, екзорцист.
В нього вселився диявол.
І як поціновувачка трукрайму, Настя раз на місяць робить випуск про історії, які могли б стати повноцінною трагедією.
Але це було нормально, її легко було ігнорувати, поки вона не підстерегла мене, коли я виходила з туалету. «Де твій чоловік?» – прошипіла вона зі своїм сильним акцентом. Її очі були чорними. Вона виглядала, наче з фільму Тіма Бертона, згорблена з цією божевільною демонічною посмішкою.
Тож рекомендую, Настя розкаже усім, хто любить послухати цікаві історії і відео подовше, під які можна робити свої домашні справи. Посиланнячко я залишу в описі під цим відео. Обов'язково прийдіть та підпишіться, підтримайте українських контент-мейкерів. Це стратегічно важливо. Ну а ми ідемо далі. Тіло Елізабет знайшли о першій годині ночі в Датфілдс Ярд біля Бернер-стріт. Як і в попередніх випадках, причиною смерті став єдиний розріз в області шиї, але окрім цього більше ніяких ран не було. Поліція висунула дві версії. Перша – Елізабет вбив хтось інший, і друга, більш ймовірна, психопата щось відволікло або злякало, що не дало довести справу до кінця. Але без сумніву, це був один і той самий убивця, оскільки, окрім схожих майже ідентичних каліцтв та середнього віку, усі жертви мали ще дещо спільно. Як ви вже здогадалися, із листа, написаного різником, усі вони були секс-працівницями. Або, як було прийнято їх називати у тогочасній Англії, повіями. Через три години було виявлено тіло Кетрін неподалік від Майтер Сквер. Як і в попередніх випадках, деяких органів не вистачало, наприклад, шматочків правого вуха, що підтверджує обіцянку автору в листі «Дорогий босе».
Наступне, що я зроблю, я відріжу дамам вуха і відправлю в поліцію.
Після цього поліцейські розповсюдили лист за допомогою місцевих та національних газет в надії, що хтось впізнає почерк Джека та звернеться до поліції. На жаль, ці зусилля не принесли жодних суттєвих зачіпок. І поліцейські отримали чергового листа, сьогодні відомого як «Зухвалий Джекі». Якщо коротко, там йшлося про те, що він не встиг відтяти вуха номера один, тут мається на увазі Елізабет, та подякував поліцейським, що притримали його попередній лист у себе. П'яте вбивство сталося дев'ятого листопада, коли різник убив двадцятип'ятирічну Мері Джейн Келлі з таким варварством, що її було майже не впізнати. В якості трофею психопат забрав її серце. Слідчі зрозуміли, що у злочинів був сексуальний мотив, проте важливо нагадати, що раніше ніколи жоден слідчий не розслідував подібне. Було складено декілька фотороботів імовірного нападника, всі вони значно відрізнялися один від одного, оскільки показання усіх тринадцяти свідків, які начебто бачили жертв перед смертю у компанії невідомого чоловіка, сильно відрізнялися. Наприклад, одні стверджують, що колір волосся був чорний, інші наполягали, що він був блондином і так далі. Про що я і казав, показання свідків то таке насправді.
Мешканці Іст-Енду самоорганізувалися і створили групи добровольців, що патрулювали вулиці Лондона. Також скидалися грошима на приватних детективів. Усі зусилля виявилися марними, справжнього злочинця встановити так і не вдалося. Тож ким був Джек Різник? Іммігрантом, лікарем, божевільною акушеркою, може взагалі онуком королеви Вікторії або навіть самим Говардом Генрі Голмсом? Це не прикол, а реально існуючі версії. На сьогодні підозрюваних сотні, тому я розібрав тільки цікаві кейси, бо більшість це якісь нічим не підкріплені домисли. От, наприклад, онук королеви Вікторії Едді, герцог Кларенс Авондейл. За однією з версій, у другій половині тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року відомого своєю розбещеністю принца охопив психоз, викликаний сифілісом, який змусив його вбити п'ятьох секс-працівниць. Погодьтесь, це звучить максимально тупо. От вам ще одна теорія змови. Едді втік до Іст-Енду, де одружився з католичкою Енні Крук, і вони народили дитину. Зіткнувшись зі скандалом, який потенційно міг повалити монархію, тіньові агенти королівської родини насильно розлучили пару, ліквідували п'ятьох жінок, які знали правду. А чо ця теорія звучить доволі таки правдивою? Тому давайте розберемося та розвіємо декілька міфів. Почнемо з жертв. Чи усі жінки, що стали жертвами, були секс-працівницями? Ні, оскільки тільки дві з них займалися секс-бізнесом протягом свого життя – Страйд і Келлі. Той факт, що всіх їх називали повіями, підкреслює, як тогочасне суспільство бачило бідних жінок, які не мають власного житла. Банальний, тупорилий стереотип. Як каже Хелі Рубенхольд, авторка книги «П'ятірка»,
Їх систематично відлучали від суспільства, хоча саме так жила більшість.
за словами біографа Роберта Юма, їхні друзі та сусіди описували їх як працьовитих і життєрадісних. Вони жили, вони кохали, аж раптом однієї темної ночі тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року їх не стало. Джек Різник – це Говард Голмс. Колишній адвокат та рідний правнук сумнозвісного серійного убивці Говарда Генрі Голмса, відомого тим, що побудував готель смерті із хитромудрими пастками для своїх жертв, провів деякий аналіз і висунув гіпотезу, що це одна і та сама людина.
Коли я дізнався про своє жахливе походження, мені сильно захотілося з'ясувати, скільки в історії мого дідуся Генрі Голмса правди, а скільки легенди і переказів.
До речі, попередній випуск на цьому каналі я робив саме про Генрі Голмса. Не забудьте потім переглянути, хто не бачив, він дуже цікавий. Так от, по-перше, однією з найбільш разючих подібностей між двома вбивцями був той факт, що в обох випадках їхніми жертвами були переважно жінки.
Крім того, Голмс за фахом був кваліфікованим лікарем, а згідно з поліцейськими звітами, Джек Різник, імовірно, був або лікарем, або взагалі хірургом. Щоб підтвердити свою гіпотезу, Меджет надав на перевірку зразки рукописного тексту, як свого прадіда Голмса, так і знімки листів Джека Різника. Після ретельної перевірки експерти-почеркознавці підтвердили, що, ймовірно, ці два зразки могли бути написані однією рукою. На мою думку, це повна маячня, яку притягнули за вуха, щоб підзаробити грошенят на черговій книзі. І одразу розвіємо ще один міф. Ніяким хірургом або лікарем Джек Різник не був і близько. Поліцейський хірург Томас Бонд висловив свою думку щодо ступеня хірургічних навичок Різника. Думка Бонда щодо характеру вбивці є найдавнішим профілем злочинця, що зберігся. Так от, він був рішуче проти ідеї, що вбивця володів будь-якими науковими чи анатомічними знаннями або навіть технічними знаннями м'ясника чи мисливця. А що, якщо ніякого Джека Різника взагалі ніколи не існувало? Що, якщо Джек Різник – то вигадка ЗМІ, щоб збільшити сенсаційність подій і трішечки підняти продажі своїх газет? Поговоримо про листи, які начебто писав Джек Різник. Загалом листів було близько двох сотень, але нас цікавлять перші два, бо усі наступні були надіслані вже після публікації перших двох листів в газетах. Дослідник Манчестерського університету Андреа Ніні проаналізував двісті дев'ять листів, підписаних начебто Джеком Різником. Включаючи два перших – це «Шановний бос», ви слухали його на початку відео, та закривавлена листівка, яка передбачає подвійне вбивство, відома як «Зухвалий Джекі». Лінгвістичний аналіз вказує на те, що принаймні два перші листи ймовірно були написані однією людиною. Але це не доказує, що ця особа була Різником. Проте і не відміняє п'ять трупів на вулицях Лондону. пе де еф-файл із дослідженням листів, як і самі листи, я також закину в Телеграм, може комусь цікаво. І поки ми відволіклися, прошу перевірити свою підписку на мій канал, а хто тут вперше, підписатись. Це займе пару секунд, тобі не складно, а для мене це дуже важливо. І так ти не пропустиш мої наступні відео. Ідемо далі. А що, якщо я скажу, ким насправді був Джек Різник? У дві тисячі чотирнадцятому році детектив-любитель Рассел Едвардс заявив, що встановив особу Джека Різника за результатами Д Н К, отриманими з хустки, що належала одній із жертв – Кетрін Едоус. Цю хустку він купив на аукціоні ще в дві тисячі сьомому році. Аналіз показав, що Джеком Різником міг бути польський емігрант-перукар Аарон Космінський.
Едвардс витягнув мітохондріальну Д Н К, яка відповідає нащадкам Еддоус по жіночій лінії, та мітохондріальну Д Н К, яка відповідає нащадкам сестри Космінського теж по жіночій лінії. Порівняв їх із Д Н К на хустці і знайшов збіг. Свої докази він описав у книзі «Ім'я Джека Різника». Однак у той час він піддався критиці генетиків за те, що не розкрив досить технічних деталей свого аналізу. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році двоє біохіміків Ліверпульського університету імені Джона Мура з допомогою фенотипного аналізу себто Д Н К підтвердили, що маніяком міг бути саме Космінський. Що ми знаємо про Аарона Космінського? Не переймайтеся, я не буду грузити скучною біографією. Тільки те, що має відношення до справи. Головний констебель тисяча вісімсот дев'яностого року Мелвіл Макнатен вивчав поліцейські протоколи по справі Різника. Серед усіх підозрюваних він виділив трьох – Джон Друїд, Михайло Острог та Аарон Космінський. Нас цікавить лише останній. Космінський відзначився своєю ненавистю до жінок і схильністю до насильства. Проте причини залучення Космінського до розслідування неясні, оскільки є мало доказів того, що він був різником, та й взагалі чимало документів були загублені у часі. Достеменно відомо, що Космінського тримали у божевільному будинку у зв'язку з неконтрольованою агресією. Як писав Макнатен в одному з меморандумів,
Польський єврей, мешканець Вайтчеплу. Цей чоловік збожеволів через багаторічне потурання своїм порокам на самоті. Він відчував велику ненависть до жінок, особливо до повій, і мав сильні нахили до вбивства. Приблизно в березні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року його помістили до божевільні.
тож на Космінського є тільки оці старючі записи та висновок аналізу Д Н К. Але і цей висновок від дві тисячі дев'ятнадцятого року був швидко оскаржений генетиками, які поставили під сумніви використану методологію і наполягли на тому, що хустка була сильно забруднена внаслідок неналежного поводження з нею. У висновку ті жахливі вбивства залишаються нерозкритими через сто тридцять шість років. І Рубенхольд вірить, що це ніколи не зміниться.
Ми не знайдемо нічого, що категорично вкаже нам на те, ким насправді був Джек Різник.
І знаєте що? Я на всі сто відсотків з нею згоден. Хочеться нам цього чи ні, справжня особистість Джека Різника майже напевно ніколи не відкриється світу. Така історія, малята, розіграш. Моя авторська кружка та стікерпак стануть твоїми. Треба лише зайти в мій інстаграм і під оцим фото написати «Хочу мерч». Можете також підписатись, мені буде дуже приємно. Так ви здійсните мою мрію про десять тисяч підписників в інсті. І рівнесенько через тиждень за допомогою рандомайзера я оберу переможницю або переможця. Дякую за перегляд, бережіть себе.
Це все.